В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі рятувальники провели протипожежні навчання. Яка ситуація із захворюваністю на гострі кишкові інфекції в Ізмаїльському районі? В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті триває подача документів на вступ. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 липня орієнтовно такі: 243 тисячі 680 осіб особового складу, 4177 танків, 8136 одиниць бойових броньованих машин, 4727 артилерійських систем, 698 реактивних систем залпового вогню, 457 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 311 гелікоптерів, 3993 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1307 крилатих ракет, 18 кораблів, 7211 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 708 одиниць спеціальної техніки. Штормова погода в морі призвела до підвищення мінної небезпеки. Так, 25 липня ввечері на Чорноморське узбережжя в Миколаївщині винесло міну невідомого типу, яка самовільно здетонувала. Внаслідок вибуху пошкоджено кілька десятків вікон в будівлях рекреаційного об'єкту. Люди не постраждали. 26 липня вранці неподалік одного з пляжів Одещини стався самовільний підрив у воді ще двох мін, тип яких не вдалося встановити. Наголошуємо, мінна небезпека узбережжя і прибережних вод надзвичайно висока, посилена наслідками техногенної повені після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Тоді в море принесло багато вибухонебезпечних предметів. До того ж, провокативна поведінка ворога в акваторії Чорного моря може призвести до додаткового збільшення мін. Будьте пильні і обережні, дотримуйтесь норм та обмежень правового режиму воєнного стану. Бережіть себе, не наражайте на небезпеку. 26 липня орієнтовно о 13:00 на острові Зміїний прогриміли вибухи. Варто наголосити, що о 12 годині 58 хвилин повітряні сили ЗСУ попередили про ракетну небезпеку в Одеській області. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області.
Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 25 липня фахівці Ізмаїльського районного управління ГУ ДСНС України в Одеській області провели протипожежні навчання в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Подробиці дивіться у репортажі. 25 липня в Ізмаїлі відбулися протипожежні навчання у міській дитячій поліклініці. Їхнім організатором виступили фахівці Ізмаїльського районного управління ГУ ДСНС України в Одеській області.
Рятувальники продовжують навчати населення правильним діям у разі виникнення надзвичайної ситуації або пожежі. Кожна доросла людина знає всі правила з безпеки, але кожне правило необхідно постійно підкріплювати практичними навичками. І ще ми знаємо, що під час страху або виникнення якоїсь надзвичайної ситуації навіть доросла людина, у якої є і знання, і вміння, може розгубитися. З цією метою сьогодні на базі Ізмаїльської дитячої лікарні з медичними працівниками співробітники ДСНС провели практично показові заходи правильних дій у виникненні пожежі.
За легендою, у приміщенні Ізмаїльської дитячої поліклініки виникла пожежа у середині робочого дня.
Нам необхідно було відпрацювати правильні дії медичних працівників, а також людини, котра відповідає за пожежну безпеку. По всіх правилах першим необхідно було евакуюватися з задимленого палаючого приміщення. Людей евакуювали, була дана пожежна сигналізація, було вимкнуто електропостачання. Люди евакуювалися на безпечне місце на подвір'я.
Але по приїзду вогнеборців та за сценарієм евакуюватися не змогла лікарка, у якої наразі проходив прийом родини з дітьми, а двері центрального входу від вогню заклинило.
По прибуття рятувальників на місце події двері в приміщення були зачинені за допомогою спеціальної техніки, а саме бензорізу. Рятувальники відчинили двері, проклали ланку ГДСС, одягнули апарати захисту органів дихання та зору та зайшли в задимлене приміщення.
Пожежна команда із задимленого приміщення евакуювала постраждалих на двір. Одна дитина скористалася ношами, мати ж винесла на руках із застосуванням спеціальної кисневої маски. А лікарка змогла вийти самостійно у супроводі рятувальників. Далі ізмаїльські рятувальники продемонстрували гасіння пожежі за допомогою води з пожежної машини. Кожний присутній зміг відчути себе рятувальником та подати воду на умовну пожежу.
Дай Боже, щоб це навчання у нас ніколи не було дійсним. І заздалегідь треба на попередження завжди працювати для того, щоб ми знали, як себе вести. Дуже вдячні співробітникам за те, що нам показали, як себе вести. Моїм співробітникам було дуже цікаво, маленькі пацієнти були задоволені. Я вважаю, що це потрібно робити, проводити планові навчання для того, щоб ми знали, як себе вести у будь-яких ситуаціях.
Такі заходи привчають персонал різних закладів діяти правильно і злагоджено, що у випадку реальної надзвичайної ситуації може врятувати життя та запобігти травмуванню людей.
Шановні громадяни, якщо ви опинилися в надзвичайній ситуації або стали її свідком і вам потрібна допомога, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. 25 липня відбулась нарада за участю голови, начальника Ізмаїльської районної державної військової адміністрації, першого заступника голови та заступників голови, начальників структурних підрозділів Ізмаїльської районної державної військової адміністрації, Ізмаїльського міського голови, голови Ізмаїльської районної ради, голів міських, селищної та сільської рад Ізмаїльського району, керівників Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та Ізмаїльського районного відділу поліції ГУНП в Одеській області. Під час наради розглянуто такі питання: інформація начальників районних військових адміністрацій про стан справ у районах, про впровадження в роботу центрів надання адміністративних послуг Одеської області для ветеранів та їхніх родин, про стан висвітлення діяльності Одеської обласної державної військової адміністрації, її структурних підрозділів, районних державних військових адміністрацій та комунікацій з населенням в умовах дії правового режиму воєнного стану. Проблемні питання, що потребують невідкладного розгляду. За результатами наради головою начальником Одеської обласної державної військової адміністрації Олегом Кіпером було надано ряд доручень відповідно до вимог воєнного часу. Літо – сезон кишкових інфекцій, адже сонце та спека сприяють розмноженню хвороботворних мікроорганізмів при потраплянні їх у продукти харчування. Яка ситуація із захворюваністю на гострі кишкові інфекції в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміолога. Докладніше дивіться далі.
З початком війни в Україні зросли ризики інфекційних захворювань, зокрема гострих кишкових інфекцій. На сьогодні у Чорному морі виявлено збудників різних інфекцій, зокрема ротавірус, астровірус та сальмонелу. Особливо небезпечними ці інфекції є влітку, коли температура повітря перевищує позначку 30 градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїльському районі, розповіла виконуюча обов'язки завідувача Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На сегодняшний день ситуация по острым кишечным инфекциям в Измаильском районе полностью контролируемая. Хочу отметить, что по сравнению с прошлым годом заболеваемость возросла на 7% за аналогичный период этого года. Но, в принципе, ситуация полностью контролируемая на сегодняшний день. До 65%, в принципе, каждый месяц по-разному, но в среднем до 65% и среди заболевших составляют дети до 17 лет.
Зазвичай гострі кишкові інфекції спричиняються бактеріями чи вірусами, які потрапляють в організм людини із зараженою їжею через брудні руки і предмети побуту, а також під час купання у забруднених водоймах. Зазвичай влітку ізмаїльчани полюбляють купатися у Дунаї на стихійному пляжі, проте епідеміологи не радять це робити.
За последнее время у нас уже регистрируется загрязнение выше, чем нормы, лактозоположительных кишечных палочек в реке Дунай. То есть это говорит о том, что в летний период качество воды в реке Дунай ухудшается, поэтому лишний раз обращаю внимание.
Аби уберегтися від будь-яких кишкових інфекцій, спеціалісти рекомендують дотримуватися правил особистої гігієни та технології приготування харчових продуктів.
Одна из важных мер профилактики, такая простая, но очень важная, это соблюдение личной гигиены. Нужно помнить о том, что необходимо всегда мыть руки с мылом под проточной водой перед едой, перед приготовлением пищи, после посещения туалета, других общественных мест, общественного транспорта. Всегда помните, это очень важно, руки должны быть чистыми, поэтому мыть руки с мылом под проточной водой.
Молочні продукти, овочі, фрукти, ягоди, а особливо яйця, слід обов'язково піддавати термічній обробці перед вживанням, адже найчастіше збудники кишкових інфекцій знаходяться саме у сирій їжі тваринного походження.
Не смешивать сырую продукцию и готовую продукцию. Для этого, для хранения ее должны быть отдельные места. Также не использовать один разделочный инвентарь при приготовлении продуктов для контакта с сырой продукцией и для контакта с готовой продукцией. Это все должно быть отдельно. Также это относится и к столам, которые контактируют с готовой и сырой продукцией. Это очень важно, потому что на сырых продуктах могут содержаться различные микроорганизмы, и через инвентарь они могут переноситься на готовую продукцию.
При появі таких симптомів захворювання, як підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, одразу звертайтеся до лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням.
Не занимайтесь самолечением, потому что причин инфекции может быть много, как вирусы, так и бактерии. Только при обращении за медицинской помощью вам установят правильный диагноз, выяснят причину и правильно назначат лечение.
Пам'ятайте, самолікування може призвести до значних ускладнень. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
В приймальному відділенні комунального неприбуткового підприємства Ізмаїльської міської ради Ізмаїльська міська центральна лікарня в режим 24/7 функціонує ендоскопічний кабінет, в якому виконується широкий спектр досліджень захворювань шлунково-кишкового тракту. Кабінет обладнано необхідною апаратурою для проведення діагностичних та малоінвазивних хірургічних маніпуляцій. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті триває подача документів на вступ. У перший день спостерігався справжній ажіотаж. Майбутні студенти прийшли зробити свій вибір та вступити на обрану спеціальність. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Ізмаїлі розпочалася гаряча пора для абітурієнтів. Наразі триває вступна кампанія 2023, яка фактично стартувала з 1 липня. В єдиному державному закладі Придунайського краю Ізмаїльському державному гуманітарному університеті зранку було дуже людно. Сьогодні, 19 липня, розпочалася подача документів на вступ. У перший день майбутні студенти прийшли зробити свій вибір та вступити на бажану спеціальність.
Я собираюсь поступать на право, потому что я хочу получить образование юриста, потом я мечтаю поступить на прокурора. Я живу в Измаиле, мне удобно добираться до института.
Менеджмент, тому що в мене батько в цій спеціальності дуже розвинена людина, тому сказав, щоб я подумав, обрав те, що мені подобається. Ну, це ближче до душі, тому сюди от привела мене дорога. Це, мабуть, найкращий варіант зі всіх, це і близько додому, і взагалі відклики від людей дуже гарні, тому сюди.
Нагадаємо, цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами ЗНО 2020 та 2021 років, а також національного мультипредметного тесту 2022 та 2023.
Ця вступна кампанія 2023, вона має свої певні особливості. Тобто після 11 класу на основі ПЗСО абітурієнти вступають у нас за результатами НМТ 2023 року, а також за результатами ЗНО 2020, 2021 та 2022 року. Також і ще додатково у нас є мотиваційний лист, це як обов'язковий компонент, який мають з собою принести наші абітурієнти.
Перелік документів для вступу залишається таким самим, як і минулого року, кажуть у приймальній.
Обов'язково це мають бути оригінали і копії. З оригіналів це паспорт, ідентифікаційний код, Атестат, додаток до атестату, або якщо ви вступаєте на базі диплому, то це диплом і додаток до диплому. Обов'язково це має бути військово-обліковий документ, 4 фотокартки 3 на 4 і мотиваційного листа, написаного відповідно до кожної спеціальності.
У приймальній також нагадують, наразі триває реєстрація на фахові випробування. Зареєструватися на них можна до 25 липня. Що стосується вступу на магістратуру, реєстрація заяв розпочнеться з 31 липня до 21 серпня. Загалом вступна кампанія проходитиме у дві сесії. Основна триватиме до кінця серпня, а додаткова з 1 жовтня до 30 листопада. Навчаючись в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, абітурієнти матимуть можливість отримати диплом болгарського, румунського чи польського зразка, паралельно навчаючись за програмою подвійного диплому, відзначив ректор Ярослав Кічук.
В умовах сучасних викликів наша Ізмаїльська університетська громада не тільки здійснює гуманітарну місію, але й ще реалізує важливі проукраїнські проєкти і, звичайно, спостерігаємо позитивну динаміку розширення нових спеціальностей. Для нас надзвичайно важливий пріоритет – це надання якісної, сучасної вищої освіти для наших студентів. Відкриваються нові можливості щодо отримання подвійних дипломів з провідними європейськими закладами вищої освіти. Це і міжнародне стажування, і академічна мобільність, і участь у міжнародних проєктах.
За більш детальною інформацією стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет.
Ми запрошуємо абітурієнтів до навчання в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. На своєму освітньо-науковому фронті ми здійснюємо максимум для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Ізмаїльські гвардійці допомогли в ліквідації пожежі в рейсовому автобусі. 24 липня біля одного з блокпостів рухався пасажирський автобус, під час руху якого загорівся двигун. Бійці військової частини Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, що несли службу на блокпості, надали оперативну допомогу у ліквідації займання двигуна. Водій та пасажири транспортного засобу не постраждали і медичної допомоги не потребували. Під час служби воїни Нацгвардії неодноразово надають допомогу тим, хто цього потребує. Своєчасність та оперативність наданої допомоги може запобігти згубним наслідкам.
28 липня о 16:00 в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться офіційний культурний захід до Дня української державності. У програмі заходу урочисте відкриття персональної виставки члена Національної спілки художників України Святослава Скоробогатого «Місто Одеса» та благодійний концерт заслуженого артиста естрадного мистецтва України Івана Нусика «Місто Миколаїв». Запрошуємо усіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, 19. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля 36 гривень 80 копійок, продаж 37 гривень 45 копійок. Євро купівля 40 гривень 90 копійок, продаж 41 гривня 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, дощ вранці та вдень часом значний дощ, гроза. Вітер північно-західний в першій половині ночі південний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус тепла, вдень 24-26 градусів. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 22-24 градуси тепла, вдень 26-28 вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.